Значить, дивіться, допустимо їх, вони дійдуть. Я вам поясню, чому. Ні. Ну я ж реаліст, чому така категорія дійде? Тому що в нас дуже багато постсовкового цього е, на, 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 населення, яке виховувалось на традиціях, що половина країни сидить, а друга половина їх охороняє. Ну, фені ботають всі. От, ну от, от розумієте, да, про що я зараз кажу? Я зараз казав на Сленгові, я просто 17 років працював адвокатом в кримінальних процесах. Так що, якщо буду сильно гарно говорити на, на бандитській стрілці, то навіть не пойму, скільки я сидів. Ну, суть не в тому. Е, суть в тому, що я не хочу обговорювати людину поза очі, але я скажу дуже коротко. Я нещодавно спеціально по-перше, я ніколи не знав, хто то такий, я побачив, я є такі. Є такий журналіст Андрій Дзинзі, да? Він такий, і фотограф такий, він дуже так буває, так щось як зловить щось і вже розколупає, вже все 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 наружу виверне. От. Це мій хороший товариш. Я дивився, він щось написав за цю, за цю людину. ну Думаю, слухай, ну гляну, ну просто ну, мені щось цікаво. Чесно кажу, не знав, хто такий, бо я ж марафон, ну, де я, де марафон. <реш> і нещодавно я став чути, що за нього якось, всі почали питатися. Ну, і звичайно, ми зараз робимо йому теж рекламу, до речі, в нього додаться. Перегляди, але тим не менше, надію, що дзвоники не будуть ставити, як у нас, так? <ріхи> от, Так от, якщо серйозно, дивіться, я спеціально подивився, що я вам скажу. Заходить, людям зайде, зайде оця нібито, знаєте, в нас був один парень з города. Ой, парень з города. А тепер з'явився парень з села. От тобто, це, це просто зараз ще так, знаєте, смішно. знаєте, Я пам'ятаю, є у вас до вас приходять такі експерти на ефіри. Часто це теж мій побратим ще з давніх давен, який в 15-му році на українській правді написав статтю, почому президентом України стане Зеленський? Це Віктор Це Боберенко. Віктор Боберенко. А, так. Він в 15-му році це написав. От того я зараз напередодні кажу: така категорія теж зайде, бо от це все, що за совок. Оно ж половина сиділа, а а половина охраняла, да? І от ця от мурчаща така от той спектр такий, да? От воно заходить саме такі категорії людей. І от на одну частину ОПЗЖ сяде він. Ну, я так сказав електорату, тобто я електорату ПЗЖ, так. Да? На одну частину, ті, які от вот за вот это, а на другу частину сяде Олексій, Которий Ристович, который 33 виходи один вход. Вот. І от в цій ситуації от вони якраз підтягнуть цей електорат, бо вони себе реалізовують в контексті того, що я казав, блогери мільйонщиків Розумієте? І це відбудеться. Я подивився, кажу, я спеціально переглянув, ну він вроді би, нічого такого якби, не каже, ну ще в нього проскакують матюки, так? І от е освіченій людині. Ну, знаєте, коли, от, наприклад, там я не знаю, в мене мама, вона дуже інтелігентна людина. Я за все життя, ну не знаю, напевно, один раз, а може два рази чув, як вона десь там заматюкалася, щось там раз, щось там хотіла зробити пальці собі прищемила, але вона не знала, що, що я десь з боку стою. І вона так от сказала: ви знаєте, є люди, яким це йде, від яких це звучить пікантно. Та буває таке, от. ну от буває таке, от я ж кажу по пустому, там можливо комусь не подобається те, що я кажу. Тоді вони поставлять от, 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 от дізлайка, а остальні поставлять лайка. Так я до чого просто веду. І є люди, які, яким це личить. Тобто ця пікантність, вона така ну передає якогось шарму, бо вони це роблять раз там в 20 чи в 30 років. Ну розумієте, так? і воно, типу, якби не, не пошло. А є люди, які, від яких це звучить пошло. Так от, від нього це звучить, ну, не хочу нікого обідати. Можливо, там є прихильники в нас тут зараз глядачах, але я скажу відверто: від нього це звучить так, що воно зайде по тому. Е... От тим людям, які ну, ну не хочу обідати, але прийдеться сказати, можливо, мало освічені, так? От, Тобто, от їм от така простота, такий простий наш хлопець села. Давайте пригадаємо феномен Ляшка. Ну, Олег Ляшко, ж, він же себе завжди позиціонував, вила, граблі, корову поцілувати, землі поїсти і так далі. Коли він програв вибори? Ну я кажу, я зараз до речі не політтехнолог, я вчусь. Чесно кажу, я вчусь. Мені це дуже подобається. От коли він програв вибули вибори, коли він поліз не в свою електоральну тарілку, він почав дівати казку будівельника заводчаніна і так далі. Не треба було уходити з села. Треба було так і залишатися, якщо ти, якщо це твій електорат, і тебе село підтримує. А якщо ти хотів взяти до себе городських будівельників і заводчан. То ти за цей час, поки тратив час на тих будівельників, ти втратив село. І там Юлія Володимирівна восполнила подір'я. Я це просто зараз чого розповів? Тому що я так це думаю. Я можу помилятися. І переподивившись людину, тобто від оця от, ну, я не знаю, там, рагулізм, да, як можна це назвати? Ну от є така категорія людей. У мене теж серед моїх знайомих, я їх поважаю, вони нормальні люди. Ну, вони такі, знаєш, вони такі простяцькі такі. От от гарно ото він сказав. От як. як... Як, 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 її, як її маму, то її маму, а якщо не маму, то не маму. А другий стоїть каже, о, правильно, ми поломаними лопатами працювати не будемо. Вони самі на своїй мові розмовляють і самі себе розуміють: я сам хлопець села, тому я їх розумію. Але з другої сторони, я дуже довго в городі жив, і мені воно трошки ріже слух. Я так зараз казав, може, толерантно, може, хтось знав, що зараз тут ох, як лапінь зараз вреже. напевно, так і ждала. Да? <реш> Ні, я, я я просто знаєте, ви поки говорила пане Ігорі, я, я просто думала, я не Арестович. У мене немає 33 бойових виходи, але все ж таки я вважаю, що на інформаційному фронті я теж воюю. І я засумувала, тому що. Я ж не хочу воювати О, за Поворознюка, Я не, не хочу воювати за Нестора Шуфрича, за Бойка, за всіх тих, хто зберігся. І це питання до вас, Ігоря, воно широке, філософське. А за що ви воюєте, якщо вони прийдуть і, і вони будуть? І Україна знову, ми вже це зараз розуміємо на 10-му місці війни. Вона не пройшла е, переосмислення, очищення. Ні, все працює: схеми, бабло. Все на своїх місцях, то власне за що ми боремося? Просто щоб росіян побити. Е, Альона, я вам скажу: ми боремося дійсно за що? Ми, тобто, хтось воює проти Росії, але ми воюємо. Я воюю не проти Росії, я воюю за своїх дітей. Питання в тому, що а от прийде така влада, на моє глибоке переконання, яка б влада не прийшла, її очікують дострокові вибори. Я скажу логіку В принципі, постмайданівську владу вона була на грані дострокових виборів в 16-17 році. А ну то що зеленський розпустив її в конституційний чи антиконституційний спосіб, скажу як юрист, антиконституційно. Ну, не добули три місяці, нічого ні, ніхто не вмер від того і так далі. Я скажу логіку, чому я так вважаю, що ми воюємо саме не за ту владу, яка прийде після війни. Бо дехто буде, знаєте, в нас є таке поняття завищене очікування. От, воєнні вернуться з фронту. Щас вони тут все порядок наведуть. Ви розумієте, воєнні не будівельники. І воєнним скажуть так, да, пацани, дякую вам, що ви воювали. Ну ви вообще красавчики, але тут а, нам треба вже пора відновлювати державу, будувати там розбудовувати енергетику, там дороги вистанавлювати, мости встановлювати. Тому ми вам дякуємо. візьмемо собі в партію пару воєнних, які ну, вроді би як представлені всіма верствами населення. А ще треба пару волонтерів взяти, щоб вже був повний фул. Розумієте, тому е, оці категорії, якщо це буде разношерсна влада, да? І якщо в них буде коаліція йти на Пітериг, то це відбудеться закінчиться достроковими виборами. А отже, слєдующе, є надія, що прийдуть саме технократи. Та, знаєте, дехто тут мені накидав недавно, то ти лапи, мабуть, до влади рвешся. <рістити> я перед війною, я всім казав, я, я готовий був їхати в навколосвітню подорож на байку. Мене отой гад Путін він мені всю маліну поламав. Я 15 березня мав виїжджати. Ну, ну і куди я поїхав? Я хочу на колосвітню подорож. Але як кажуть наші деякі політики, ну якщо люди дуже попросять, то я піду на другий день. Ну, але ще раз наголошую. Тобто, я щось так думаю, що якщо дійсно зайде разношерстий парламент, да? я, Можливо, зарано ми говоримо про вибори, але просто я дивлюсь, що нас до цього готують. Отакими, от, знаєте, розпіареними обличчями, за якими ну, підуть ті, хто мало освічені. Чому я ще думаю, що так відбудеться? Тому що цей дійсно парламент буде розношесний, бо нас же ж готують до голосування за допомогою дії. І тут дуже серйозна проблема. Тому що наше суспільство не склало, я вважаю, екзамен на зрілість, тому що табуретка з прапорцем однієї людини могла зайти в парламент. Ну так ну правда, ну, ну чесно кажу. Ну тобто, а хто тут такий? Не знаю, але він від Зеленського. А ну тоді голосую за нього. Колись так я дуже добре пам'ятаю, колись деякі казали, як були вибори, казали, піду проголосую за Тігівка. Чува, а він хоч гарний. Розумієте? От от, от цього от е, освіченості е, і чистоплотності до електоральної в нас ну, ще не, не ну, покоління має змінитися. І моє покоління має теж кудись відійти. Чому я кажу, що а от наступний вже буде нормальніший? Бо завжди всі очікують від кожної наступної влади, що вона буде ліпша, ніж попередня. Ну. А потім сидять от ці ностальжитери за совком. От. Розумієте? І ви уявіть, що їм тим всім ще треба дати буде смартфони, зареєструвати їх в дію, а це зроблять внуки. От це зроблять внуки і скажуть, що тицнути. Розумієте? Це правда. Це теж, ну я ще раз кажу, я не політтехнолог, але я потрошки вчуся. Там є люди мудріші, і можуть сказати, Лапін, ти всю ерунду говориш, але чогось те, що я казав в грудні, що підуть на Ірпінь Бучу через річку Тетерів, то щось воно так і співпало через пару місяців. От так воно відбувається. І я до чого просто це все веду. Що оці от розпіарені, скажімо так, обличчя, ніхто не буде дивитися на їхні вчора. Ну, от просто ніхто не буде дивитися на їх вчора. Це знаєте, це як от зараз в них пішов процес працевлаштування знайомих і родичів. У да? нас там послицю відправили, там кінологіню відправили кудись. Тобто, в нас іде процес працевлаштування. До речі, оце з приводу посли... посла в Болгарії, послиці, от е, я скажу, що я так говорю. Це дуже серйозна історія. Чому? Тому що е, це люди, які вміють займатися світєвим маркетингом. І тут нема феномена поворознюка чи Арестовича чи оцієї послиці. Це є світєвий маркетинг. це вміння риторично зв'язати. Ну тобто, вже ще є дослідження, що людина займалася реалізацією там аля гербалайф чи якихось там інших медичних, нібито медичних речей. Тобто, вони вміли переконувати, якщо вони будували сітєвий маркетинг, вони гарно вміють приподносити і роз розробляти цю мережу сітку. І це, оце, от як я їх називаю блогери-мільйонщики. Ну це не тому, що я не вважаю блогерів. Ми з вами теж там лайки, подобайки, перепости. От, але ну є така річ, і це дуже ризикована штука, особливо це держава в смартфоні. Тому що треба Мене до сих пор у батька кнопочний телефон. Понятно, що я тоді якось буду думати, як ж його зареєструвати на внуковому телефоні вже чи його правнука телефон, щоб зареєструвати йому тоді, мому батькові, і скажу, що тиснути. Але я сильно батькові не скажу, бо в мене батько 33 роки пропрацював колись головою суду. То він досить усвіщена людина. Він мене може й послати, а тисне на то на за того за кого вважає за потрібне, і це теж добре. Але я просто зараз до чого веду. Дуже багато в нас є людей, які навіть кнопочного телефона не мають. І як ми тоді будемо волевилення? А нас до цього готують. Ви подивіться голосування там, що там за Євробачення голосували. Да? тобто, це все з однієї сторони. Всі громадяни України мають право брати у виборах. Але, слухай, Альона, ну скажу чесно, знову ж таки, в того лапіна на тому Ютубі нещодавно про це говорив не так багато, звісно, але теж говорив. А оце все, яке хлопало Гіві і Макаролі, теж буде голосувати на виборах смартфоном. З Москви чи з Тюмені, а вони ж там у нас три мільйона наших громадян в Росії, тому візовий режим водіти не можна. Клінкін розпинався на комітеті на моєму законопроекті, де я казав, що треба ввести візовий режим з Росією в 2015 році. Лягав плашмя МЗС. Лягало, що там три мільйони заробітчан в тюмені. Я розумію, якби зараз там в тюмені було би три мільйони партизан. О, це була б сілище. Але з цих три мільйони заробітчан вони ж теж будуть в смартфоні. І це так. є дуже ризики. Це є така бомба, яка нам просто так потім аукнеться. І якщо зелена команда буде нас під це підтягувати зараз, а вони дивлюся сімимільними шагами до цього йдуть, то це буде, ну це така міна буде заложена нам з повільненої дії, що ми потім не вигребемо.